Кажіть, що Україна винувата в тому, що не повертаються ваші рідні і близькі.
Маніпулюючи рідними та близькими українців, які перебувають у російському полоні, Кремль розраховує провернути соціальний вибух всередині України.
У них так і є бажання спробувати організувати якісь революційні рухи, які можуть привести до того, що, можливо, влада зміниться, можливо, будуть якісь додаткові негаразди, соціально-політичні негаразди, можливо, навіть якийсь майдан, перекриття доріг.
У розмові з виданням «Політико» дружина українського військовополоненого погоджується, що метою росіян є дискредитація українського уряду. Адже люди виснажені, а родичі військовополонених виходять із себе. Росіяни хочуть викликати хаос. Аргументація таких рішень – звинувачення України в порушенні своїх зобов'язань, яких саме не розголошується.
Росіяни дійшли до того, що вони публічно розповсюджують інформацію щодо нібито невиконання якихось умов з боку української сторони. Як людина, яка в цьому процесі, я можу зі свого боку підтвердити, що ми, як українська сторона, зробили е, і виконали всі умови, які були домовлені з російською стороною.
Єдина робоча процедура, завдяки якій полонені повертаються додому, це робота польових обмінів. Вони відбуваються безпосередньо на лінії вогню.
Як правило, це робиться військовими частинами, які воюють один проти одного. Зрозуміло, що там дотичний координаційний штаб до процесу перемовин, якихось технічних речей, але ці обміни публічно не показують.
Дмитро Лубінець не уточнив навіть приблизну кількість людей, яких вдалося обміняти таким чином, але зазначив, що іноді польові обміни проходять максимально швидко, без будь-яких попередніх умов. Загалом між Україною та Росією відбулося сорок вісім обмінів. За цей час додому повернулося дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім українців. Під час підсумкової прес-конференції президент України висловив сподівання на зміну політики, яка дозволить відновити обмін полоненими.
Трек відкриється. Зараз працюють над а, ну, достатньо непоганою кількості а, наших хлопців, щоб їх повернути. Дай Бог, вдасться.
Одним із дієвих способів змусити Кремль відновити обміни може стати зростаюча кількість російських військовополонених, які утримуються в Україні.